Добрий день, добрий вечір, доброї ночі чи доброго ранку. І не знаю, коли ви дивитеся, але ви в кінодомі Войтенка. І я, Володимир Войтенко. І ми зараз з вами будемо говорити, ну я буду говорити, ви будете слухати, про культуру. Поки <laughs> для кінодому не пізно, поставте добре, кажу вам, принаймні це цікаво. Так, власне, що ж таке культура? Я навіть виписав тут, щоб не збитися, як люди розумні кажуть, це сукупність духовних та матеріальних цінностей, створених людством протягом своєї історії. І вони для того, щоб зберегти соціум, зберегти себе. І до культури належить дуже багато що. Аж так багато, що ми часом не уявляємо. Це і освіта, це і мистецтво, ну, власне, це і наука, навіть такі от речі, з якими ми зараз з вами зіткнулися, тобто і технології. Власне, дуже багато хто каже, ну от якийсь безкультурний, або в нього немає культури. Я вам хочу сказати, що я переконаний, що у всіх є культура, і всі культурні. Просто та культура, яка нам не подобається, просто нам не подобається. А є ще культура м- е- їжі, е- це гастрономічна культура. От українці таку їжу, хоч індивідуально, але таку їжу люблять, а ми, як правило, не їмо всяких жуків, комах. А там, де е, якось інакше і інші смаки, де-небудь на сході чи на півдні, то це куди твоє діло? Це чудово. І ось е, я скажу, що зараз можна е, придбати пиво, яке називається «Довбуш». Власне, і зараз і книжки для дітей, для дорослих є про Олексу Довбуша. Все це починалося ще десь в дев'ятнадцятому столітті. Іван Франко писав про Довбуша. І е, такий письменник, як Гнат Хоткевич, тисяча дев'ятсот двадцятого року написав теж повість е, про Довбуша. Правда, вона була повністю опублікована тільки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. А Гната Хоткевича, як і багатьох українців, і селян, і ті, хто працювали в техніці десь, і митців було репресовано. І Гната Хоткевича також тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було заарештовано, він харків'янин, і знищено. І е, кіно знімали про Олексу Довбуша.
Перший такий, три фільми були знято разом із стрічкою, про яку я сьогодні вам трішечки розповім. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Віктор Іванов, автор такого популярного в українському народі фільму, як «Королева бензоколонки», зняв цю стрічку. Також дві тисячі вісімнадцятого в головній ролі був Харчишин, один із тих, хто в рок-гурті «Друга ріка» є головним, як зараз кажуть люди, фронтменом. Знявся у фільмі теж, він зіграв Олексу Довбуша. І, власне, Олесь Санін створив фільм, який називається просто «Довбуш». І він з другої половини серпня дві тисячі двадцять третього року, а саме з Дня Незалежності, в українських кінотеатрах. І поки він там, як кажуть, крутиться, поки його там демонструють, я рекомендую вам його подивитися. Він довго знімався, розпочалося все це дві тисячі вісімнадцятого року, потім була епідемія ковіду, а минулого року, коли мала бути прем'єра дві тисячі двадцять другого, розпочалася оця повномасштабна російська навала. Все переносилося і аж перенеслося на сьогодні, зате ми сьогодні можемо подивитися. Ну і, власне, давайте і подивимося. Е, скажімо так, що таке кіно робить не тільки автор-режисер. Взагалі кінематограф річ надзвичайно гуртова. І знаєте, коли е, дивишся титри в кінці стрічки, це не те, що було років сорок чи п'ятдесят тому, принаймні в кінематографі, який робився в ес ес ер. Зараз їх стільки, що вони тривають часом по три, чотири, п'ять хвилин. І одним із найважливіших, із тих, хто створив стрічку «Довбуш», був Сергій Михальчук. Він кінооператор, як у нас пишуть, оператор-постановник. А хто ж такий був Довбуш? А Довбуш був ватажком опришків. Все це відбувалося в українських Карпатах. Опришки взагалі в шістнадцятому столітті з'явилися. Це ті, хто бунтує, хто проти влади, проти панів в той час. Хоч пани завжди були і зараз є пани, як ви, я думаю, знаєте. Якщо не здогадуєтеся, то я вам скажу, що так. Е, і у вісімнадцятому столітті Олекса Довбуш очолив, о, власне, опришки. Вони е, змагалися із польською шляхтою, із польськими панами, які тоді правили. І цей фільм, власне, про таку боротьбу. Е, про боротьбу непросту. І е, він закінчується таким титром «Боротьба триває». Власне, йдеться про боротьбу, яка йде зараз, вона йде століттями між українцями і росіянами. Тому що Довбуш відстоював свободу, справедливість, честь Честь народу, честь нації. І, е, власне, це є те, за що борються українці, за що <laughs> борються люди у всьому світі, якщо у них хочуть забрати свободу, хочуть забрати честь. І е, Сергій Михальчук е, із Олесем Саніним, е, по суті, з дитинства вони із Волині, і вони знімають ці фільми е, свої разом. Але я про це розповім, згадаю після того, як ми подивимося зараз стрічку із такого проєкту кіно versus, точніше, Культура versus війна, протилежності такі. У нас, власне, іде зараз війна. За що? За те, за що і воював, і боровся Довбуш. За свободу, за культуру, за честь. Але е, далі моє слово після того, як ми подивимося фільм е, Сергій Михальчук. Він розповість, навіщо митці йдуть на фронт, навіщо взагалі ми боремося і воюємо. Поставте добрика перед фільмом.
Я Сергій Михальчук, по професії кінооператор ігрового кіно.
Ніхто мене не може вбити.
Займався ігровим і документальним кінематографом, але в пріоритеті було ігрове.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату, той буде правити, як я маю жити, ти вихаркає свої печінки, бігми Боже. Я тут газда.
Людина, яка зняла море фільмів, чотири з яких точно від України бігали на Оскар.
Друзі, ну що, мені здається, ми можемо. Як я зустрів війну? Ну, я думаю, що для людей, які цікавляться і вміють читати, знають, де можна знайти інформацію, прочитати, це не було чимось дивним. Тому що всі люди, які тверезо оцінювали ситуацію, могли прочитати це з інф... різних інформаційних джерел. Я і отримав інформацію з телеграм-каналів російських, які в них називають ура-патріотичних, де, власне, вже за два тижні було зрозуміло, що готується щось серйозне, що швидше всього буде повномасштабна війна. Близько за тиждень до початку війни я вже був впевнений, що війна буде, і вже починав потрошки готуватися якісь там свої технічні речі, тому що вже розумів, що е, Ну, що я буду знімати, буду знімати бойові дії під час війни. Вже почала, мені прийшло повідомлення, що організовується кіногрупа, яка буде працювати під час війни, хто збирається знімати під час війни. І одразу ж, звичайно, я туди вступив. Ти даєш присягу, береш зброю, ти, скажімо так, більшість солдатів, які зараз на війні, по-справжньому вони стали солдатами і військовими на війні. Точно так само і ми, чудес не буває, тому що у всіх у нас громадянські професії. Всі ми ситуативно склалася ситуація в країні і доля нашої країни, що, ну, що нам прийшлося стати солдатами. Крім зброї фізичного автомата, який нам дають в руки, дуже важливий це і інформаційна, інформаційний фронт.
Увага! Встречу отдачи сдергиваешь влево-вниз. Для правши классическая ситуация. Не жди выстрела. Дай оружию подпрыгивать. Дай оружию подпрыгивать. Поэтому учитесь стрелять с локтей. Там, где нужно будет прижаться низко, поверьте, вы и так прижметесь низко. Дай оружию подпрыгивать. Дай оружию подпрыгивать. Сдергиваешь влево-вниз. Тому що чим швидше ви падаєте до землі, тим більше у вас шансів, що вас не в'їб. Дай оружию подпрыгивать. Учитесь стрелять с локтей. Плавно спуск. Неплохо, четыре. Быстро в цель катит, быстро мимо не катит.
Приліт на телецентр, коли, власне, фактично ми бачили, поверталися додому, поверталися за машиною за нашими друзями військовими, і фактично я був за кермом. В лобовому склі я побачив спалах. Це коли ракета «Калібр» вдарила в телевежу, в телевежу. Ми під'їхали тоді. Там була абсолютна картина апокаліпсису. І, власне, сталося так, що ми від'їхали просто тому, що там ще інші прильоти. При, ну, якби, як правило, ракета не летить одна. Ну, якби там вони прилітає одразу декілька. І потім з Юрою вдвох повернулися. Практично те, що ми побачили, це ну, була дуже страшна картина, коли сім'я там, ну, там сім'я з дітьми, вони фактично горіли на наших очах. Тобто ти все розумієш і нічим допомогти не можеш, і розумієш, що це війна. І Одна дитина була схожа там по віку і по, по розміру фактично в своїх характеристиках на мою дочку. І, звичайно, як я це можу сприймати, ясно, що ти це переносиш частково і на себе. І, і коли ти бачиш такі речі, ти теж переходиш якусь, ну, психологічну межу. Тобто ти, ти мусиш працювати далі, і, і все це, ну, жах і сюрреалістичність ситуації, вона просто, що в тебе організм і твоя свідомість пробує абстрагуватися від таких речей.
Сережа, Сережа, секунду. Вони можуть владельцями цієї машини бути. Кров є? То я ж кажу, удар був по землі, первоначальний по відео. Вони остановили. Так, не знімайте.
Розумію, що найбільше я можу принести в цій війні, це за допомогою своєї професії. Ми стали солдатами не для, ну я, власне, про свою позицію, навіть не для того, щоб вбити ворога. Я не думаю, що навіть якщо мене добре навчити, що я буду робити це краще інших. А для того, щоб бути рядом з тими, хто це робить, з тими, хто реально захищає, з тими, хто повинен відчувати мене, ну, якби, типу, окей, брат, ми стали їхніми братами. Для того, щоб бачити війну зсередини. Хай іноді через дуло автомата. Тобто у всіх Господь зрівняв всі шанси. Просто в нас є, крім автомата, є ще камера. І ми можемо показати те, чого не може показати сам солдат за допомогою свого мобільного телефону. І ми можемо те зробити, що цю історію і цю війну запам'ятають. І безпосередньо будучи учасником, ну, учасником цього всього, це надає нам зовсім інші можливості.
І вже ціле покоління зараз на нашому прикладі фактично будуть пам'ятати нас як свого роду Спарту, яка виступила і вистояла, і мужньо боролась. Вистояла, ще нам треба вистояти. Від, ну, боролася проти набагато сильнішого і більшого агресора. Тому я думаю, що війна, вона спрацьовує у нас як об'єднуюча для нації і ідеології. І це правильно. Основне, щоб ми це не розгубили в мирному житті. І щоб після війни, щоб у нас знайшлися сили і мужність, щоб пройти там вогонь, воду і пройти мідні труби, щоб ми відбудували, лишилися одною нацією, і щоб все пішло на благо.
Якщо вас переконав Сергій Михальчук у цьому фільмі «Культура versus війна», поставте добрика, <laughs> будете вважати, що ви ставите не кінодому Войтенка, а Сергієві Михальчуку, який із Олесем Саніним зняв майже всі його короткометражні фільми і всі повнометражні, а їх у Саніна було тільки три. Перший, по суті, знятий ще двадцять років тому, який називається «Мамай», де, власне, йдеться про цю легенду українського фольклору, українського життя, про образ Мамая, йдеться про козаків, які у турецькому чи в кримсько-татарському полоні, також поводир або квіти мають очі, теж мають очі. Це про кобзарів, про їхню трагічну долю у тридцятих роках двадцятого століття за сталінізму. І от Довбуш, І все це фільми, по суті, про боротьбу. Ми, знаєте, скільки живемо, українці, стільки боремося. Ну, ніщо так просто не приходить, а особливо хороше, добре, вистраждане треба вистраждати. А Сергій Михальчук знімав дуже багато по світові, і для російських режисерів, і не тільки. І він визнаний на дуже поважних кінофестивалях так званої групи А у Сан-Себастьяні і в Берліні найкращим кінооператором свого часу. Е, і ви у Довбуші зможете в цьому пересвідчитися. Будь ласка, ставте добрики цьому життю, цим фільмам кінодому Войтенка і йдіть до кінотеатру. Фільм «Довбуш» дві години триває. Українська стрічка Олеся Саніна, Сергія Михальчука, Андрія Різоля, який там теж грає коротку роль, і який теж брав участь у тому, щоб знайти кошти на цей один з найдорожчих фільмів в українській історії, принаймні останніх тридцяти двох років. Бувайте здорові, приходьте до кінодому Войтенка, коли забажаєте.